Нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії». Вітаємо всіх тих, хто щойно доєднався до нашого етеру. Сподіваємося, що ви продивилися нашу попередню рубрику «Спорттайм» і також трішки розімнули свої м'язи і готові слухати і набиратися чогось корисного. Ну, знаєте, осінь часто називають порою, коли от нічого не хочеться робити. Все валиться з рук, все частіше хочеться закутатись в плед із горнятком чаю або гарячого шоколаду і провести увесь час, увесь день, дивлячись якісь серіали або просто нічого не роблячи. Однак із такою осінньою хандрою потрібно боротися. І як саме, розповідає наша психологиня, арт-терапевтка, членкиня Міжнародної федерації арт-терапії та саморозвитку особистості Наталія Задорожна, яка з нами зараз на онлайн-зв'язку.
Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Вітаємо вас!
Як завжди, приємно з вами е, розбирати важливі теми, актуальні. Осіння хандра. Взагалі, що це за стан такий, як ми його можемо правильно охарактеризувати? Тому що, можливо, хтось надає цьому значенню такий оманливий, оманливі характеристики, насправді там, ну, собі став-, ставить клеймо, що от у мене хандра там, чи ще щось. Чому вона називається саме так і які взагалі причини цього стану?
Е, класна тема, дуже дякую вам за запрошення. Е, ну, почнемо з того, що осіння, так, хандра, це вже про щось говорить, що вона виникає восени зазвичай. Чому це відбувається? Тому що, як ми знаємо, е, восени світловий день наш скорочується, тобто світла сонячного, денного світла стає менше. Наша сітківка, наші очі це бачать, і це впливає на наш гормональний стан. Насправді все дуже просто. І що відбувається таким чином, коли світла, якого ми очима бачимо менше, це впливає таким чином, що, від, що збільшується мелатонін, такий гормон, да, який відповідає за сонливість. Він збільшується, значить спати ми хочемо більше. І знижується серотонін, який відповідає за наш гарний настрій. І, власне, тому ми так і кажемо, що хандрим, наче енергія і є, нічого не сталося, все життя продовжується, все в звичному руслі, але чомусь все не те. От як ви сказали, хочеться закутатися в ковдру, нічого не хочеться виходити, а ще й холодніше є на вулиці. І тому ми кажемо, що ми, у нас осіння хандра, і ми, е, і ми отакий маємо пригнічений стан. От я би сказала так, і причина сама головна – це дисбаланс гормональний. Все дуже просто насправді. І тут дуже важливо не плутати з депресією. Дуже часто люди, які не мають психологічної освіти або медичної освіти, вони називають це «в мене осіння депресія». Ні, друзі, депресія – це зовсім інше, це хвороба, яку діагностує професіонал, так, або психотерапевт, або психіатр, і це зовсім інше різновид, не так, відмінність осінньої хандри та депресії, наприклад, або депресивних станів у тому, що при хандрі у нас життєва енергія зберігається, а при депресії ні. От це важливо розуміти.
Угу. Дуже цікаво. Так, ви знаєте, справді багато людей плутають ці поняття і кажуть, ой, у мене депресія, у мене осіння депресія. Хоча це не депресія, а просто хандра. Дуже цікаво. А от чи може бути ось такий стан, ось така осіння хандра небезпечною, особливо якщо вона зустрічається вже там кілька років поспіль? Ось у мене і минулого року, і цього року ось такий стан. Чи може бути це небезпечним? Чи може це про щось свідчити, можливо?
Ну, я тут розділю, знаєте, я вам дам два, дві відповіді. Перша, що вона у нас відбувається все ж таки, якщо відбувається, і ми нічого не робимо, про що ми пізніше ще поговоримо, я сподіваюся. Тому що, ну, щороку настає осінь, і нам, і з нами відбувається те, про що ми говорили кілька моментів тому, так? З чим це ще пов'язано? Давайте згадаємо себе просто. От я дуже люблю занурюватися у дитинство, буквально на мить, так? Що відбувається першого вересня? Ми всі йдемо знову до школи, <laughs> і нам туди не хочеться, тому що було три місяці канікулів, було весело, було тепло, яблука на деревах росли і все решта. А тепер знову треба, як це про нас, дорослих? У нас залишається цей спогад, що осінь – це знову вчитися, сидіти за партою, треба, а дітям що хочеться? Нам же хочеться, дітям хочеться рухати, рухатися, бігати. Це перший момент, да? Тому він щороку може відбуває, відбуватися у всіх дорослих людей у зв'язку з тим, що ми колись були дітьми, ми не ходили, не хотіли йти до школи, ну, більшість дітей не хочуть ходити до школи, так? Хочеться все ж таки більше гратися, гуляти. Це перший момент. А другий момент, про який ви е, сказали, що так, якщо все ж таки щороку, і це стан такий, знаєте, е, коли вже навіть виникає почуття провини, е, що ну як це так, ну знову е, я знецінюю, я усвідомлюю, що я знецінюю те, що в мене є, е, барви цієї осені, е, ті близькі люди, які мене оточують, якщо в мене ще й виникає почуття провини, якщо я не можу себе підняти з ліжка, от те, про що я говорила, да, якщо вже такий сильний, явний е, спад енергії, то це може говорити про те, що є депресивні стани, але ніяк осіння хандра е, не розвиває депресивний стан, вона може бути тільки дзвіночком для людини, аби звернути увагу е, на глибину цього стану, на те, як вона впливає на життя. Е, якщо вже там, я не знаю, такі, наприклад, е, наслідки, як втрата роботи, погіршення стосунків з близькими, то, звісно, ми можемо говорити, що це просто співпадіння, що якісь глибокі депресивні стани або може бути, можуть бути якісь психічні розлади, вони стають причиною того, що погіршується, погіршується життя людини в важливих для неї контекстах, то ми говоримо, що так, тоді це вже не осіння хандра, це просто якісь хвороби, якісь розлади, які співпали з сезонністю осені, і тоді варто звертатися до спеціаліста, тому що Боже збав ставити діагнози і займатися самолікуванням, хай цим займаються професіонали.
Угу.
А є люди, е, які схильні більше до такої осінньої хандри? Е, Чи залежить це, наприклад, там, від віку або від темпераменту, і взагалі, наприклад, там хлопці, дівчата, е, що вони по-різному сприймають осінь? Е, Ну, хто, так би мовити, найчастіше страждає на осінню хандру?
Все ж таки жінки. Статистика говорить, що більш все ж таки жінки, ми можемо розуміти, розуміти, що, як я вже сказала, да, що осіння хандра – це швидше біологічний стан, тобто він обумовлений нам нашими біологічними процесами, гормональним фоном, і ми знаємо, що жінки більш схильні до, до перепадів гормонів, тому все ж таки жінки більше схильні до цього. Крім того, якщо знову повернутися до мам, наприклад, да, жінки, у яких є діти, і знову ця школа, і знову треба адаптуватися під графік шкільний, завозити на робо-, на, до школи, їхати на роботу або підлаштовуватися. І тому так, це може бути таке, знаєте, невелике виснаження і м, оця потреба в адаптації, тому що ну, діти йдуть знову до школи, наприклад, потребує більше ресурсу, якого і так менше, тому що світла менше. І жінки все ж таки це такі істоти, які більш про настрій, так, не чоловіки більш такі раціонального мислення, є задача, її треба виконувати. Жінки хочу, не хочу, мені не подобається, подобається, тому все ж таки жінки більше. Вік дуже по-різному, я би сказала, що діти практично, я думаю, не хандрять. Чому? Тому що ну, у них ідеальний просто ще організм, у них все добре з гормонами, якщо ми говоримо про психічно здорових дітей. І е, якщо говорити про ту ж школу, ну, діти теж можуть хандрити, можуть сказати батьки. Ні, якщо ви скажете, е, запитаєте дитину, яка каже, я не хочу йти до школи, е, то можна уточнити, ти не хочеш йти до школи, чи ти не хочеш прокидатися вранці, бо треба йти до школи. І відповідь зазвичай, я не хочу прокидатися вранці, бо треба йти до школи. Але насправді в школі і друзі, і е, якісь рухи, і багато нового. Е, Тому відповідь на це запитання – це більше жінки.
Угу.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо, що ви ось так зазначили і з самого початку сказали, що це абсолютно нормально, тому що це біологічний такий чинник нашого організму. Тому я впевнена, що багатьом із наших слухачів стало вже набагато легше. І скажіть, будь ласка, як взагалі себе витягувати з такого стану? Що можна зробити, щоб собі допомогти?
Е, Оце саме, напевно, головне, тому що що ж робити і запобігти? Я людина планування, тому я, звісно, е, всіх закликаю планувати свій завтрашній день. Що я маю на увазі? Дивіться, ми почали з того, е, що таке осіння хандра, це коли вона пов'язана з тим, що е, світлового дня стає менше. І тоді, що ми можемо зробити? Ми можемо його збільшити. Яким чином? Прокидатися раніше. Е, Люди, подивіться просто, якщо є можливість, так, якщо ви живете в такій країні, або в такому місті, або десь там, бо ми знаємо, зараз багато людей пороз'їжджалися, якщо у вас є можливість спостерігати світанок, просто збільшіть собі цей світловий день. Як це на фізіології? Наше око буде бачити більше світла, бо ми прокинулися раніше, і наші гормони, той же серотонін і мелатонін, вони будуть внормовуватися. І у нас автоматично і абсолютно природнім шляхом буде покращуватися настрій, і сонливості буде менше. І тут же далі, е, раніше лягати спати, е, висипатися. Я дуже люблю е, фізкультуру, так, треба якісь, якусь руханку робити. Е, можуть бути прогулянки, те, про що ви вже сьогодні говорили, е, коли ми прибираємо сміття в парку. Люди, це неймовірно, якщо ви собі заплануєте прогулянку, хай це буде раз на тиждень, у вихідний день, всією родиною, друзями, на самоті. Прогулянку з користю, годину чистоти. Не виберіть той парк, той сквер, який ви любите, вулицю. Просто візьміть сміттєвий пакет, надіньте рукавички, поприбирайте, ви і планету зробите чистішим, і свою свідомість зробите чистіше, і ви понагинаєтеся, і це буде, настрій буде неймовірний. Знаєте, якщо я повернусь до того, що я сказала, плануйте свій день, подумайте ввечері, що завтра я зроблю для, для того, аби мій настрій був краще, аби я відчувала, відчував більше щастя, з ким я буду зустрічатися, як я буду виглядати. Так? Ми знаємо, що, як я вже сказала, да, світловий, світлового дня стає менше, ми дуже, ми взагалі більшість інформації сприймаємо на зір, тож давайте порадуємо свій зір. Ми якісь собі жінки можуть купити, така ідея в мене виникла, знаєте, сім кольорів веселки, сім різних різнобарвних шарфиків. І щодня на кожен день тижня вдягайте новий яскравий шарфик, щоб це було бюджетно. Урізноманітність свій гардероб, де буде більше краси, більше яскравості, інтер'єр. Можна дивитися прекрасні якісь фільми сімейні, так, де, де про радість, де про щастя. Що ще? Ну, фізичне навантаження обов'язково, принаймні це має бути прогулянка, ну тридцять хвилин хай це буде, але щодня, аби ми дихали свіжим повітрям, аби ми бачили небо. До речі, дивитися в небо дуже корисно, воно дуже красиве, і можна там багато фігур е, знайти е, в хмарках. Е, що ще, яке фізичне навантаження? Отут я би хотіла зупинитися, тому що ну, ми трошки люди такі ліниві, ми звикаємо рухатися саме так, як ми звикаємо рухатися.
Мгм.
Е, Хай це буде п'ятнадцять хвилин йоги щоранку. От, е, наприклад, мій ранок починається завжди з двадцяти або тридцятихвилинної йоги. Я налаштовуюсь, я собі запалюю свічку, я бачу, як світанок, е, настає, і я заряджена просто на цілий день. Можна, е, йти до спортзалу, можна вдома присідати. Якщо ви відчули, що ось це накриває, ну нічого геть не хочеться, ну вже знову ця осінь, і знову вже стає темно в шість вечора вже. Поприсідайте тридцять раз, гарантую, посмішка з'явиться. Знаєте, нам найважче зайти в зал для танців, на-, нам найважче зайти в зал для йоги, для фізкультури, в якийсь спортзал, але виходимо звідти завжди натхненні, в ресурсі. Тому саме головне зробити перший крок і планувати на завтра, що ми, як ми будемо себе підіймати, так би мовити. От я би так сказала.
Угу.
Крім того, знаєте, я вже тут я розгорну цю, цю відповідь повністю. А, те, чим я, наприклад, зараз займаюся, і, звісно, щедро з вами ділюся. Згадайте про свої мрії. Друзі, у нас так багато дитячих мрій. Наприклад, я колись хотіла дуже кататися на конях, але я боялася. Я це почала робити саме осінню, ви знаєте, восени, і це неймовірно. Можливо, ви колись хотіли навчитися кататися на роликах. Е, візьміть на прокат велосипед, покатайтеся всією родиною. Це теж і приємно, е, і, е, корисно, так? Що ми ще можемо робити? Ми можемо вишивати, ми можемо малювати картини, навіть якщо ви не художник, вже придумали для нас картини по номерам. Є прекрасні, дуже красиві, жінкам точно сподобаються алмазні, діамантові картини, де такі стразики вклеюються теж. Е, завжди якісь дум-, думки спадають, да? Завжди, коли ми малюємо або робимо щось творче, це завжди можна перетворити на діалог з собою, на молитву, так? На діалог, е, з вищою силою. Тому от я би так сказала, що все в наших руках, це сто відсотків.
Угу.
Так, насправді, навіть ось цей момент, про який ви зазначили, він надзвичайно важливий для християн, так, молитва. Наприклад, дуже багато кажуть людей, що безпосередньо їхній день максимально вдалий, коли вони ранок починають якраз таки, от, зустрічаючи світанок в спілкуванні з Богом, з природою, з єднанням. Тому ми колись говорили так про те, що природа, вона теж може лікувати, якщо ми навіть от подивимось в небо або вийдемо на вулицю, будемо розглядати ці листочки, різні кольори, там позбираємо щось, подивимось, як вони відрізняються, там ці листочки, ці, е, власне, цей дизайн, який творцем закладений, то це теж впливає на нашу е, психологію, на наш психічний стан, е, психологічний в цей момент і лікує, якщо дійсно присутня якась хандра. А як безпосередньо е, нам зберегти от взагалі ось цю мотивацію, щоб ми були продуктивними на роботі протягом усього дня, коли осіння хандра, коли навколо люди з цією осінньою хандрою і несуть ось цей настрій. Тому що, звісно, ми можемо там вдягнути якийсь яскравий одяг, і нам буде класно оточити себе інтер'єром, плюс-мінус позитивним, але люди то похмурі будуть ходити навколо нас.
Е, знаєте, давайте, е, класне запитання, давайте розділимо на, е, думки, на почуття і на наше тіло, на наші дії. Да? Е, перша думка, яка має бути, все, е, все міняється. Е, нема нічого, що би тривало постійно. Так? І тому і осінь мине, і, е, настане зима, яка подарує нам, е, дай Бог, так, гарне, е, гарне сонечко і, е, білосніжний чистий сніг. Тобто, перше, ми думаємо, маємо думати про те, що все зміниться. І я теж можу змінити сьогодні свій день і внести туди якісь гарні фарби. А, можна також, е, змістити свій фокус на рівні думок. Да? Чому я так зосереджений на тому, е, що мені не дуже добре, що мені нічого не хочеться. А що я можу? А може я хочу змінити щось сьогодні в своєму, в сьогоднішньому своєму дні? Змінити свій настрій, налаштувати ще й, е, людей, які мене оточують, що давайте, друзі, у нас так багато всього є. Якщо ми, е, спустимося з думок трошки, е, на сердечний рівень, да, на рівень почуттів, відчуйте просто вдячність, я би дуже радила. У нас є наше тіло. Ми розумні люди, розумні істоти. Відчуйте вдячність, що ви через це використовуєте потенціал, який нам даний, е, п-, по праву народження, да? Руки, ноги, рухайтесь, обіймайтеся. І що важливо, е, про дії сказати, якщо ми йдемо далі в дії, так, на рівень тіла, те, про що я вже сказала, плануйте, е, фізичну активність щодня, хай це буде потрошки, але щодня, те, що буде мотивувати, заряджати. І крім того, дуже важливий ас-, аспект, стає ще й холодніше. Так, зараз в Києві дуже тепло, нам осінь подарувала гарні, гарний вересень і жовтень, але все ж таки неминуче буде, буде холода. Треба одягатися, знаєте, е, таку я скажу, ам, одне слово – тепло. І от нам має бути тепло в тілі, ми маємо тепло вдягатися, у нас має бути тепла їжа, ми маємо пити теплі чаї, теплі напої якісь, так, якісь компоти, узвари. Ми маємо, е, їсти теплу їжу, ми маємо забезпечити себе теплими людьми, з якими нам добре. Ми маємо стати теплою людиною для когось іншого. І теплі обійми ніхто не відміняв.
Угу.
Я би так сказала.
Дуже дякуємо вам. Справді настільки багато прекрасних порад. Ось можна, друзі, ще раз ввімкнути, переглянути, виписати навіть собі і втілювати їх у життя, обійматися, більше дякувати, більше помічати прекрасного навколо. І ще одна така фраза, яка мені дуже відгукнулась і запам'яталась, це те, що можна зробити осінь періодом здійснення своїх давніх мрій. Чому б ні, друзі? Тому, будь ласка, втілюйте в життя всі поради. Нагадую, що ми мали розмову із Наталією Задорожною, психологинею, арт-терапевткою, членкиною Міжнародної федерації арт-терапії та саморозвитку особистості. А, тому, друзі, давайте бути вдячними Богові навіть за цю осінь.